Стан захворюваності, епідемічної ситуації на гостру респіраторну хворобу ковід дев'ятнадцять характеризується стабільною течією. Так, за минулу добу ми маємо триста сімдесят п'ять нових випадків захворювання, триста вісімдесят вісім осіб одужало, п'ять померло. Порівнюючи за останні тижні захворюваність на ковід дев'ятнадцять, маємо тенденцію до зниження. Так, за минулий тиждень мали близько двох тисяч захворілих, за попередній період дві з половиною тисячі захворілих, тобто зниження на чотирнадцять відсотків. Всього активних хворих на цей час близько трьох і восьми тисяч, з них стаціонарно лікуються чотириста шістдесят чотири особи. При цьому також маємо зниження захворюваності форм, які потребують стаціонарного лікування, на десять відсотків. вісімдесят один і шість відсотків госпіталізованих не мають щеплення. В першу чергу основна профілактика захворюваності – це вакцинація. Загалом в Дніпропетровській області зроблено три і два мільйони щеплень від гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять. Першу дозу отримало один і сорок шість мільйони осіб. За останній тиждень зроблено сім і вісім тисячі щеплень. Так, при цьому тенденція з вакцинацією зменшується. За попередні два тижні ми робили вакцинації вдвічі більше. З початку воєнного стану зроблено близько триста тридцять одної тисячі щеплень від ковід дев'ятнадцять. При цьому в структурі вакцинації сімдесят два відсотки займає бустерна доза. З початку вакцинальної кампанії ми вже вакцинували близько один і сорок п'ять мільйони осіб старше вісімнадцяти років, це складає п'ятдесят дев'ять і двадцять шість відсотків. Ця цифра останнім часом зберігається у зв'язку з низькою кількістю первинних вакцинацій. Тож, хто ще не зробив ще жодної дози, запрошуємо до пунктів щеплень та центрів вакцинації на вакцинацію. В Дніпропетровській області на цей час працює двадцять один центр масової вакцинації населення від ковід дев'ятнадцять, а також сто дев'яносто дев'ять пунктів щеплень. В кожному комунальному закладі охорони здоров'я, який надає первинну медичну допомогу, такі пункти щеплення є. Вакцини в області достатньо. На вибір доступні вакцини Коронавак, Pfizer, Комірнаті від Pfizer-BioNTech, а також Janssen від Johnson енд Johnson. Наразі в нас в доступності триста десять тисяч доз вакцини.
Ще раз наголошую, що основним методом профілактики гострої респіраторної хвороби є вакцинація. У нас в області достатньо вакцини від ковід дев'ятнадцять. Також ми маємо в наявності окрему форму вакцини від, від, від Pfizer, називається Comirnaty Original Omicron, яка вводиться саме для бустерної дози, для проведення бустерної вакцинації. Вона передбачена для дорослого населення старше вісімнадцяти років, має окрему полегшену форму і краще переноситься. Ну і передбачена для, саме для бустерної вакцинації. Для первинної вакцинації йде оригінальна форма вакцини в Comirnaty. Для бустерної дози у нас достатньо. На минулому тижні ми отримали близько п'ятдесяти тисяч доз вакцини.
Вакцинація – це єдиний метод ефективний в боротьбі з інфекційними захворюваннями. Вже неодноразово ми звертали увагу на те, що саме завдяки вакцинації була подолана натуральна віспа. Віспа. Із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року взагалі ці випадки не реєструються в світі. Хочу звернутися до окремих захворювань, які найбільш притаманні для нашого регіону і найбільше зустрічалися. Наприклад, дифтерія. Дифтерія в довакцинальний період – це була одна із причиною дитячої смерті, смертності. Летальність цього захворювання досягає до двадцяти відсотків. І нагадаю, що остання у нас була дуже велика епідемія в нашій країні, це в дев'яності роки минулого сторіччя, коли тільки в нашому регіоні захворіло більше як тисяча двісті осіб, із них двісті дітей, і, на жаль, багатьох не вдалося врятувати, вони померли. І здолати, зупинити цю епідемію змогли, змогли лише тоді, коли почали проводити масову імунізацію всього населення проти дифтерії. І буквально за декілька років ми майже забули про це захворювання, але воно ж все-таки існує у нас і в країні, і в світі. Слідуюче, кашлюк. Буквально з введенням рутинної вакцинації, які ми почали проводити з шістдесятих років минулого сторіччя, буквально за декілька років показники захворюваності знизились майже в десять разів. Але це ускладнення також залишається в нас актуальним. Слідуюче захворювання – кір. І якщо, для прикладу, ми візьмемо десять осіб, які не захищені, не вакциновані, проконтактують з хворим на кір, то дев'ять із них обов'язково захворіють на це захворювання. Летальність від цього захворювання сягає до сорока відсотків. До всіх цих захворювань немає специфічного, відсутнє специфічне лікування. І запобігти їм ми можемо лише проведенням вакцинації.
На жаль, останнім часом рівні вакцинації протягом декілька років до всіх інфекційних захворювань знач-, значно знижені, як серед дорослого населення, так і серед дітей. На сьогоднішній день саме з цих причин в нашій країні зареєстрований спалах поліомієліту. Це не так багато у нас захворілих. Двоє дітей – це дитина із Закарпаття та Рівненщини, у яких у цих діток спостерігається параліч нижніх кінцівок. У дев'ятнадцяти особ, осіб, які контактували з ним, також виділені збудник, але протікає це захворювання дуже добре, що безсимптомно. Але ж всі вони були не вакциновані. Сьогодні в нашій країні, щоб подолати цю епідемію, проводиться форсована кампанія імунізації дітей віком до шести років від поліомієліту. Всі медичні заклади забезпечені в достатній кількості вакциною, інактивованою поліовакциною. Необхідно тільки взяти батькам своїх діточок, пройти, прийти до свого педіатра чи сімейного лікаря, з ким у вас заключений ем, договір, і перевірити щеплення, якщо ви не знаєте, е, настільки правильно е, щеплена ваша дитина, і отримати відповідну вакцинацію, якщо вам не потрібно, якщо вам це потрібно по віку. Також у нас всі медичні заклади забезпечені і іншими вакцинами. Всього у нас в Україні проводиться вакцинація, планова вакцинація від десяти інфекційних захворювань. Це туберкульоз, дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, епідемічний паротит, краснуха, вірусний гепатит Б. І перші щеплення вже розпочинаються саме в перші дні, коли дитина народжується. В нашій області в нас більш-менш спокійна ситуація. В нашій області достатньо щеп-, достатньо вакцин проти всіх інфекційних захворювань, як дитячих, так і для дорослого населення.